Блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній освятив наріжний камінь для будівництва кафедрального собору на честь святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, що на вулиці Микулинецькій у Тернополі. Митрополит заклав тут пам'ятну капсулу.
Храм є особливим місцем для кожного християнина. В храмі ми почерпаємо ту невидиму божественну благодать, яка укріпляє наші немічні, фізичні і духовні сили. В храмі ми долучаємось до таїнств, особливих таїнств, починаючи своє земне життя. Людина входить через таїнство хрещення, стає членом Церкви Христової. А також і земне життя кожної людини завершується в храмі.
Хочу подякувати Блаженнішому Епіфанію за його вклад в розвиток становлення єдиної української православної церкви, тому що сьогодні завдяки його благословенню, і в тому числі в Тернополі, на Тернопільщині будуються нові храми, створюються нові парафії. Сьогодні наші українські церкви перетворились на справжні гуманітарні і волонтерські центри допомоги нашим воїнам, допомоги вимушено переміщеним особам. І таким чином вони роблять свій величезний вклад у нашу перемогу.
Після завершення чину освячення блаженніший владика під звуки грому привітав присутніх зі знаменною подією, подякував усім за спільну молитву та побажав успіхів у будівництві майбутнього кафедрального собору.
Храму на честь святих рівноапостольних Костянтина Єлени. Тут закладаємо наріжний камінь і віримо, що не в довгому часі, але це